А на вашу думку, чи все-таки ухвалять Конституцію до президентських виборів?
Я думаю, що перший етап, можливо, кінець травня, червня розглянемо, але ще ніхто не бачив, навіть проекту в руках не тримав, тому важко говорити. Ну, найбільше за все, що ми все ж таки восени почнемо цей процес, і в вересні буде перший варіант Конституції прийнятий, а на восени буде вже остаточно проголосовано. Я забув, до речі, в тому числі питання по кількості парламенту, тобто депутатів. Тут теж треба підняти питання. Я би опустив, зробив би там, ну, максимум 225 чоловік для України. Це нормальна була би кількість. Вона б відповідала кількості мажоритарників сьогоднішніх, які пройшли через вибори. І це була б реальна кількість, нормальна, дієва для України.
Скажіть, будь ласка, до місця, чи готові до такої реформи?
Я думаю, що на місцях вже давно очікують. Я ще коли був губернатором, тобто 3 роки в Дніпропетровщині, ми ініціювали ці пропозиції зміни бюджетного кодексу, передати на місця бюджетні повноваження, залишити на місцях 60% бюджетів, які збирають область, тоді в кожній області будуть власні кошти і на розвиток, і на капітальні видатки. І друге, ми зверталися завжди, що нам не вистачало повноважень по розподілу корисних копалин, по розподілу надрів, по використанню, по видачі ліцензій, дозволів. Київ настільки все централізував, що практично неможливо було вирішувати питання на місцях, і кожне питання рухалось назад на Київ. Кожен інвестор, який приходив в Україну, намагався вирішити питання, йшов районна рада, обласна рада, міністерство. Він поки проходив круги ада, він же не хотів нічого робити в Україні. Тому треба повернути повноваження на місця, віддати максимум повноважень, дозвола, ліцензії, всі будь-які питання, які піднімає інвестор, і тоді все стане на місце. А міністерства мають займатися тільки стратегічними питаннями. Питання бюджетної політики, податкової політики, політики охорони здоров'я, соціальної політики – це компетенція уряду, а не розподіл на місцях там якихось природних речей.
Яким чином визначається контроль за цим органом місцевого самоврядування?
Я пропонував, я тільки що говорив якраз, щоб все ж таки, напевно, залишилась модель, коли глава адміністрації призначається президентом, і він підпорядковується президенту, але в нього максимально повноважень для того, щоб ефективно виконувати ці функції. Тоді буде достатньо всім і повноважень, і відповідальності. А друге, обласна рада буде обирати главу обласної ради, який теж буде представником громади, і це і є система стримання противаг, бо рішення приймаються по використанню бюджету обласною радою, по розподілу природних копалин обласною радою, по видачі дозволів, ліцензій і так далі обласною адміністрацією. Це нормально, це природньо. А сьогодні ми вибили повноваження і забрали на Київ. Тобто треба їх повернути туди.
І я рахую, що модель все ж таки, коли глава адміністрації призначається з Києва, більш логічна. А модель, коли виконкоми, вона нелогічна. Вона тоді обласна рада кожен раз буде собі царя обирати того, хто найбільше впливає на обласну раду і хто зможе швидше домовитися з депутатами. Тобто це буде людина залежна від обласної ради, яка, по суті, буде маріонеткою в руках обласної ради. І тоді ми отримаємо реальну федералізацію, реальний розпад України, десятки регіональних царьків, які будуть просто на місцях, не керовані з Києва і не керовані навіть місцевими громадами. Якщо вже ви хочете, щоб був представник місцевий, то тоді краще вже на прямі вибори піти губернатора, і то ще під питанням. Ну, я би залишив модель все ж таки, глава адміністрації призначається, але Київ віддає йому максимум повноважень.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні не побачили єдності поглядів, взагалі єдності більшості в парламенті. Чи можна розраховувати на ухвалення якогось єдиного рішення?
Ви знаєте, я думаю, що сьогодні не могло бути єдності поглядів, бо, по-перше, проект Конституції ніхто ще не бачив, його в руках не тримали. Всі обговорення, які сьогодні йшли, це є теоретичні викладки, бачення уряду, бачення депутатських фракцій, бачення окремих депутатів. Коли буде реальний проект в руках, коли зможемо почитати, що написали, яка є пропозиція конституційної цієї групи, яка готує проект Конституції, тоді вже кожен дасть якісь пропозиції, кожен зможе реально дати свої зауваження до проекту. А сьогодні це більше теоретична розмова, ніж практична.
Ну, сьогодні принаймні Яценюк зазначав, що до 25-го просто задекларував, єдність поглядів має до 25 травня парламент.
Я думаю, що цілком можливо, але для початку хоча б треба, щоб отримали єдиний проект Конституції, який напрацьований. Потім кожна фракція до нього дасть свої пропозиції, бачення, можна провести реальне обговорення міжфракційне, міждепутатське, і тоді реально можна до 25 травня вийти на єдиний проект змін до Конституції. <clears throat> Але сам кінцевий документ, ну, в найкращому випадку, мені здається, ми отримаємо в червні перший варіант, а реально в вересні. Ну, не може бути швидше, ми це бачимо по реальних процесах. І друге, сьогодні в стані війни, коли реально на Сході напіввійськовий стан, ще змінювати адміністративний устрій, змінювати конституційний устрій і так далі, ми просто отримаємо розвал країни остаточний. Тобто в цей процес треба заходити, коли спокійна ситуація, коли ми можемо, наприклад, в вересні спокійно розглянути реальні зміни, передати всі повноваження на місця, бюджетні, економічні, фінансові, розпорядні, там розпорядчі, дозвола, ліцензії. І тоді спокійно країна піде в розвиток. Зміни Конституції не можуть там, знаєте, за один день війти і поміняли і все. З завтрашнього дня країна проснулась в новому стані. Є питання податкової реформи величезні.
Реформа міліції, величезні питання треба в Конституції прописати. Я би йшов чисто в грузинські варіанти. Питання реформування армії, фінансування. Ми бачимо, що в багатьох країнах конституційно прописано, який відсоток від бюджету країни має бути спрямований на фінансування армії. Ми маємо теж це прописати. Соціальні питання, питання медичної реформи є. Треба в Конституції прописати модель сучасну, треба. Грузія прописала, і ми маємо прописати. Так що зміни абсолютно потрібні.
Якщо можна, ще одне питання, трошки не до зміни до Конституції. Регіонали зараз ідуть думка, чи не будуть перемови з регіоналами з владою, з приводу якихось посад, кажуть, що вони там хочуть ключові відомства очолити, економічні хочуть. З вами домовляються?
Я таких розмов не чув, я ні з ким переговори не вів, і з нашою фракцією ніхто теж переговорів в цьому напрямку не вів. Я не чув, що партія регіонів там сьогодні їхні представники виходили на якісь фракції і говорили про це. Можливо, десь кулуарно хтось з ким говорив, але реально навіть от я з ким спілкуюсь, ніхто цього не озвучив.
Ну, пропонують, можливо, кандидатури якісь на якісь посади.
Не чув такого, абсолютно. А придумувати не хочу.
А скажіть, будь ласка, варіант прийняття одного з варіантів Конституції на референдумі реальний і кращий був би, ніж прийняття просто в Верховній Раді?
Я думаю, що краще вийти сьогодні через Верховну Раду, прийняти нормальний узгоджений проект Конституції, бо через референдум у нас юридично взагалі не вийде його провести. Нема механізму, як це провести, нема механізму, як зміни вносити, які пропозиції враховувати, бо в кожному регіоні, в кожного громадського руху буде своє бачення змін. А все ж таки має бути єдиний орган, хай це буде Рада, там 450 чоловік, які дадуть перше бачення реальних змін і проведуть через Раду, щоб хоча б реально почалася хоч якась конституційна реформа. Бо сьогодні ми просто зависли і, знаєте, постійно граємося в Конституцію, таке враження, що це якийсь там маленький документ, нічого не значущий. Тобто треба один раз прийняти нормальний текст Конституції, який врахує реальне зміни в суспільстві, реальне бачення суспільства на те, що країна має бути парламентсько-президентська, на те, що має бути чітко прописані повноваження кожної гілки влади, на те, щоб судова система була реально незалежна, на те, щоб Генеральна прокуратура була зовсім з іншими функціями. Міністерство внутрішніх справ має поміняти абсолютно логіку своєї роботи, вийти в грузинський сценарій роботи, а не в наш пострадянський. Податкова система має помінятися, як сказав сьогодні Яценюк, вийти в абсолютно іншу логіку роботи, мінімальна кількість податків, максимальне спрощене адміністрування і так далі. Тобто вийти на референдум і такі речі обговорювати, там ми заплутаємося, ми ніколи з нього не вийдемо тоді. Через зал тільки треба провести, нормально, спокійно, за півроку ми отримаємо Конституцію.
А повноваження регіонів в новій Конституції треба якось на цих питаннях наголошувати, оскільки зараз це дуже нагальна проблема, і через яку...
Абсолютно. Я тільки що про це говорив, що Моє бачення, що на місцях все ж таки глава адміністрації має призначатись президентом, а повноваження максимально треба передати саме йому і обласній раді. Тобто розподілити пополам. Він видає ліцензії, дозволи і так далі, але обласна рада затверджує бюджети, використання бюджетів, затверджує питання користування надрами, користування природними копалинами і так далі. Тобто це компетенція обласної ради. І тоді обласна рада буде реально мати повноваження, глава адміністрації реальні повноваження, вони один одного будуть стримувати, не буде місцевих царьків, які будуть знову обиратися там на місцях, і обласна рада їх буде там, як, знаєте, з шухлядки доставати, ти сьогодні будеш нашим царем. Ну, тобто реально буде система стримання противаг.
А ще одна в нас проблема – це призначення олігархів, власне, керівниками цілих регіонів. Наскільки зараз це ефективно?
В умовах сьогоднішнього напіввійськового стану я рахую, що це дало позитив.
<laughs> Наскільки це нам потрібно?
І ми бачимо по Дніпропетровську, і бачимо по Донецьку, що якби там призначити просто людей з повітря, які не впливають в області, не мають ресурсу, не мають можливості, не мають інформаційного ресурсу, то вони би провалили. Сьогодні ми б вже не рятували там ситуацію, ми б вже просто констатували факт, що втратили таку область, втратили таку область, і Україна вже там пішла би просто в дерибан. Її б розірвали на 8 частин, і ми б закінчили історію України сучасної тим, щоб залишилося б там 5-8 областей, а всі інші розійшлися б по інших країнах. Тому я рахую, що це було виправдане рішення, воно правильно абсолютно.
Ну і нарешті останнє питання. Ваш рецепт замирення Донбасу?
Мій рецепт, я думаю, що треба все ж таки дати можливість правоохоронцям і дати чіткі команди навести порядок. А коли команди, я так розумію, противоречиві, в один день одне, другий день друге, то вони так і діють.
А чому так виходить у нас?
Не знаю. Напевно, є якісь підґрунтні обставини.
Силові структури у нас не скоординовані, не відпрацьовані.
Можливо, є інші фактори загроз, яких ми не знаємо, які не розголошуються. Загроза вторгнення Російської Федерації, ще щось.
Безумовно.
І тому вище керівництво не може розкривати всю інформацію, яка в них є в руках, і тому вони, може, так і діють. А якщо це просто безвідповідальність, то ми через місяць побачимо реальну ситуацію, будемо мати документи вже, звіти про те, що реально відбувалось, тоді будемо робити і кадрові висновки. Якщо це було об'єктивно, то це одна справа. Якщо не об'єктивно, а просто пасивність міліції, пасивність служб правоохоронних інших, ну тоді треба робити кадрові висновки, звільняти їх всіх і забути про них як про клас, як зробив свій час Саакашвілі в Грузії.
Дякую.
Дякую.